Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про використання змінних у програмі. У системі FANUC змінні відіграють важливу роль в автоматизації та гнучкості обробки. Змінні поділяються на локальні від одного до тридцяти трьох, спільні від ста до ста дев'яноста дев'яти та системні від тисячі і вище. І кожна з цих груп має свої особливості використання. Локальні змінні зазвичай застосовують у межах однієї підпрограми або циклу, спільні для передачі даних між програмами чи циклами, а системні для роботи з параметрами та поточним станом верстата. З попереднього відео ми вже знаємо логіку написання циклу джі сімдесят один. У своїй практиці я використовую цей цикл для розточування та проточування кулачків. Давайте розглянемо два приклади програм. Перша програма використовується для розточування кулачків з діаметра двадцять до п'ятдесяти міліметрів на глибину тридцять п'ять міліметрів. Друга для проточування кулачків з діаметра п'ятдесят до двадцяти міліметрів на ту саму глибину тридцять п'ять міліметрів. Подивимося, наскільки ці програми відрізняються одна від одної. Як бачимо, достатньо змінити лише три значення, і ми вже отримуємо зовсім іншу програму. А тепер винесемо ці значення у змінні сто, сто один, сто два, які відповідатимуть за стартову позицію по осі X, кінцеву позицію по осі X, глибину проточування по осі Z, кінцеву Z. Таким самим чином у змінні можна виносити глибину різання, подачу, швидкість різання, фактично будь-який параметр. Навіщо це робити? Для того, щоб не редагувати програму вручну та не допустити помилок у середині коду. Ми змінюємо лише значення змінних і працюємо з однією універсальною програмою. Окрім простого присвоєння значень змінним, можна також використовувати математичні операції у квадратних скобках додавання, віднімання, множення та ділення. Синтаксис у FANUC виглядає, наприклад, так. Х сто один плюс нуль два, х сто один плюс сто п'ять поділити на два. Давайте спробуємо застосувати це безпосередньо в програмі. В існуючій програмі додаємо змінні, які відповідатимуть за радіус ріжучої кромки та розмір фаски, яку необхідно обробити. У програмі з'являється на перший погляд доволі складна формула. В кадрі десять джі один ікс сто один плюс сто три помножити на два, сто чотири помножити на два, зет два, зет нуль і так далі. Припустимо, що розмір фаски становить нуль цілих п'ять десятих міліметра, а радіус нуль цілих вісім десятих міліметра. Оскільки у токарній обробці координата X задається в діаметрах, ці значення необхідно перевести в діаметральні. Тому стартову позицію ми зміщуємо на значення діаметра та додаємо подвоєні значення радіуса і фаски. Далі під'їжджаємо до торця деталі та виходимо на заданий діаметр, зміщуючись по осі Z на суму значень фаски і радіуса. Так, це буде не ідеальна геометрична фаска. Для точної побудови потрібно враховувати коефіцієнт радіуса. Проте головне тут показати принцип. Написавши програму один раз із використанням змінних, ми можемо в рази скоротити час на створення наступних програм.
Цей приклад було наведено для операції розточування. Для зовнішньої обробки програму потрібно трошки змінити. У деяких місцях замінити плюс на мінус і навпаки. Будьте уважні при роботі зі змінними. Логіка їх збереження відрізняється залежно від системи керування. На FANUC значення змінних, як правило, зберігається протягом виконання програми і можуть бути скинуті при завершенні програми в коді М тридцять. Натискання Reset або вимкнення верстата, залежно від типу змінної та конфігурації Ч П К. На інших системах керування змінні можуть зберігатися до їх явного перепризначення або навіть до перезавантаження верстата. Тому перед використанням змінних у технології завжди варто перевіряти їхню поведінку саме на тій стійці, з якою ви працюєте. Дякую за увагу та чекайте на нові, не менш цікаві відео. Пока!